Вітаю всіх на моєму каналі. Дякую за підписки, лайки, репости, за коментарі, що надсилаєте в моїх відео. Будемо дивитись питання, на що варто звернути увагу. І для кого цей розклад, звісно, подивимося. Для кого цей розклад, для якої людини? Говорю, для жінок, чоловіки перевертайте під себе. Якщо чоловіки, то ви проявляєтеся з якимось подаруночком, або плануєте от-от здійснити до королеви Жезлової. Це лев, овен, стрілець, вогняної стихії жінка, харизматична, яскрава, подобається вам. Якщо ж ви жінка, то це ви або знаків зодіака лев, овен, стрілець, або ж знаходитеся зараз в такому енергіях вогняних, така запальна, харизматична, і до вас проявляється якийсь лицар пентаклівий. Це може бути телець, діва, козиріг, або просто ця людина передасть вам якусь інформацію, можливо, світловолосий чоловік передасть інформацію про гроші, на які ви чекаєте. Так, і нещодавно у вас була якась сварка, з кимось ви посварилися, десь відстоювали своє, суперечка, можливо, просто якась була. Так, можливо, шопились десь в магазині, щось обирали, не могли вибрати якийсь одяг, можливо, сумочку, можливо, чобітки. Так. Угу. І дивіться, от нещодавно щось неприємне вам приніс. Сварка відбулася з чоловіком, з королем жезловим. Це або ваша пара, або дійсно він чоловік, бо випав вам по вашій масті, або це може бути людина вам відома, лев, овен, стрілець, з яким ви, ймовірно, посварилися, і який приніс вам неприємності. Дивіться, якийсь вибір тут був і неприємності. Можливо, щось під час сварки сказав, що вразило вас дуже сильно. Ну і ви в чомусь вагалися, вагаєтеся, не можете прийняти рішення, але по справедливості ви його, ну, можливо, обирали і вирішили все ж таки пливти за течією, нехай саме життя вас розсудить, і ви виходите в справедливість, в гармонію, в баланс, все-таки позбуваєтеся від цього. Так, для такої людини цей розклад. Дивимося, на що варто звернути увагу. На що вам варто звернути увагу.
На короля кубкового буде проявлятися до вас. Можливо, якесь любовне письмо, лист напише, можливо, вірш якийсь прийшле, от щось таке красиве, можливо, букет подарує. Прояв буде по справедливості, приємний для вас буде прояв. Король кубків – це рак, скорпіон, риби, елемент води, емоційний, чуттєвий, емпатичний, добре розуміє почуття людей. На що варто звернути увагу? Якісь результати у вас будуть. І ви далі продовжуватимете обирати. Дивіться, ви отримаєте в якійсь справі результати. Так, можливо, це якраз судова справа може бути по справедливості, і це буде рішення на вашу користь. Можливо, цей чоловік якраз вам допоможе, можливо, це юрист. Якраз. І тут приємний такий перший вагомий результат. Може бути як в фінансах, може бути в якійсь справі, будь-якій справі. Так, ви ще будете вагатися, обирати щось, ну, як вам далі робити. Це вибір з двох. Якою дорогою далі піти після цих результатів, щоб досягнути кращих результатів. І ви вийдете, дивіться, або знайдете собі якогось вчителя, тобто чомусь будете навчатися в цієї людини, або самі усамітнитеся і дійсно будете навчатися, можливо, там переглядати якісь вебінари і так далі, можливо, курси підвищення кваліфікації проходити, на що варто звернути увагу. Ну, вітаю вас! На що варто звернути увагу? Дивіться, прогрес іде в позитив. У вас все неприємне, що було у вашому житті, якась от неприємність змусила вас або змусить вас перейти в трансформацію. Тобто вже змінити це, закінчиться цей період. Можливо, й болюче це буде, але це буде завжди на краще. Причому туз пентаклів це підкреслює, що результат буде якому, ну, краще, ніж ви навіть мріяли. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди, негатив обходять вас стороною.